Чи можна побудувати бізнес на продажу копій брендів і скільки на цьому всьому можна заробити? Про це сьогодні з вами говорить ваш покорний слуга Калінчук Андрій Олександрович. Почнемо з того, що в Україні дуже великий ринок копії брендів. Я думаю, багато хто з вас бачив нашумівший ролик в Тіктоці, де в якоїсь жіночки в Одесі конфіскували копії брендів на якісь там десятки мільйонів доларів. І чи було це? Да, було. Чи правда? Да, це правда. І я б ніколи в житті людям не рекомендував би робити весь бізнес на копіях брендів і робити аж такі великі масштаби. Але чи можна там продавати, чи можна звідти заробити якийсь класний свій перший капітал? Ну, не юридично, але фактично можна. Типу, тому що якщо дивитися на юридичну сторону питання, ми маємо розуміти, весь продаж копій брендів – це нелегальна історія. Але якби ми в нашій країні робили все легально, то такої країни в світі немає, де все дуже легально і все дуже правильно. Коротше, чи продають копії брендів? Да, продають. Як це все відбувається? Звідки брати товар і так далі. Перше, ви можете стартанути, продаючи по системі дропшипінгу, коли вам ні товар, ні фото не потрібні, ви виступаєте як продавець, берете фото товару і сам товар в постачальника, відправляє товар теж постачальник і виступає якби юридичним гарантом теж постачальник. Тобто на вас ще ніякої відповідальності немає від слова взагалі. Про дропшипінг ми в якомусь відосі розказували, десь тут він буде, ми ж його поставимо, ми його поставимо. Тут в мене оператор сидить. Тобто тут питання закрили. Як стартанути по системі дропшипінгу? Що робити далі, якщо ми хочемо зробити більшу націнку? Про цифри ми з вами далі поговоримо, причому доволі глибоко вникнемо в цифри, скільки можна заробити на конкретних товарах, на конкретних позиціях. Але де брати товар далі? Далі наш улюблений Китай і Туреччина. З обох цих країн багато копій брендів везеться в Україну. Це сотні тисячі, а можливо і сотні тисяч. Я думаю, що сотні тисяч позицій щомісяця. Абсолютно нормальна історія. Тобто переходимо далі на закупівлю за кордону, починаємо активно масштабуватися. Але давайте трішки в цифрах, скільки можна заробити на ніші копій брендів. І візьмемо щось найпопулярніше для продажу. Скажімо, жіночі сумки. Це топ-1 підніша в копіях брендів. Топ-1 товар завжди сумки, вони продаються класно, там немає розмірної сітки, їх легко закуповувати за кордону, куча класних постачальників і так далі, і так далі. Якщо подивитися на ринок дропшипінгу, то в середньому сумочку там постачальники віддають вам як продавцю десь за 1300 гривень. За яку суму ви можете продавати на своїх площадках, це від 1700 Прям до 2,5 тисяч гривень. Тобто ваша націнка буде сягати мінімально 400 гривень і максимально 1200 гривень. От буде ваша націнка виключно на одній позиції. Звичайно, залежить від ваших скілів, як дорого вам коштує клієнт, як ви робите маркетинг, якими площадками користуєтесь і так далі, і так далі. Щоб про це все знати, там в описі десь знизу є лінк на Telegram-канал, там куча безкоштовної інфи по товарному бізнесі, в тому числі, як правильно продавати. Але уявімо ситуацію, що ви починаєте продавати сумки і робите середню націнку плюс 700 гривень. Заходить за 1300, за 2000 ви продаєте, 700 у вас є вашої націнки. З цих 700, нехай навіть потолок 400 гривень, це 10 доларів, вас коштує клієнт. Да, за клієнта потрібно платити, це таргетована реклама і так далі. Якщо це Інста, Фейсбук, потрібно платити. Або безкоштовні джерела трафіку, інфа про них теж в телегі є, і там платити не треба. Но робимо вигляд, що ми заплатили. І заплатили прям дорого, 10 баксів 400 гривень. Від 700 віднімаємо 400, 300 гривень нашої націнки залишається. Потім ми масштабуємось і продаємо, ну хоча б мінімально там 5 продажів в день. 1500 гривень в день ми заробляємо, це 45 тисяч гривень на місяць. А 5 продажів — це дуже мало. Ми робимо при кращих цифрах більше 200 продажів за день. Ну, уявляєте цифри, тобто це не порівнюється. Вийти на 5 продажів в день, при тому, що ви адекватна людина, у вас є якісь знання, або ви в правильних місцях їх споживаєте, ну ви зможете за місяць-півтора часу. І це доволі невеликий період, щоб почати заробляти дану суму. Далі ми вже масштабуємось і розкрию вам секрет. Кожен постачальник по дропшипінгу, він на вас заробляє. І заробляє доволі крепко. Скажімо, ту саму сумку, яку ви берете, це ми говоримо про середнього розміру сумку, типу отакого. Типу, не про дуже велику середнього розміру сумочку. Якщо вам постачальник віддає її десь за 1300 гривень, я готовий спорити з любим, він її закупив максимум за 900. А то і дешевше. А якщо з Китаю, то може і за 500. І коли ви вийдете на оптові закупівлі, у вас націнка ваша подекуди виросте в X2, і ви будете з одного продажу заробляти, скажімо, не 300 гривень, а 600, 900, 1000. І уявіть ситуацію, коли у вас 10 продажів в день, ви 1000 гривень заробляєте з одного товара, це 10 тисяч гривень в день тільки з довбаних сумок і з довбаних копій брендів. Чи там великі націнки, там на кожній позиції націнка більша, ніж в безбрендової якоїсь історії. Але варто пам'ятати, що у вас можуть бути бани, блоки, скарги.
Що це не найлегальніша історія і так далі. Але якщо ви готові, у вас все нормально з психікою, типу ви не будете боятися банів і так далі, то вперед можете пробувати. Лише одна моя рекомендація: дійшли до якогось адекватного доходу, для кожного він свій, і починайте дивитися на повністю білі ніші. Тому що тільки в білих нішах ви можете масштабуватися до того, що зробити власний бренд, що вас цей бренд хтось викупить, або ви виходите на міжнародні ринки, тобто повністю легальне поле. І, до речі, кожному з вас можу подарити список топ-30 ніш для старту в Україні. Вони абсолютно всі білі, масштабуємі, повністю описані плюси і мінуси кожної ніші. Вони теж є по опису. Заходьте куди? В описання, там буде лінк, забирайте топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І якщо вам зайшло, або може що-то не зрозуміло, що не зрозуміло, питання пишіть в коментарі, всім відповім або зроблю на цю тему відео. Плюс поставте якийсь лайк, там цей дзвіночок, колокола, оці всі штуки. Мені буде приємно. І підписуйтесь, тут дохреніще інформації про товарний бізнес.